Час безповоротно біжить вперед, і лише спогади можуть нас повернути в далекі часи, коли все було по-іншому. «Оболонь вісімдесятих» – це унікальний проект, відтворений на основі застарілих чорно-білих фото і слайдів. Забуті в часі світлини оживають і розповідають про людей, які в ті часи були відомі і знані в селі, мали авторитет і повагу. А взагалі це розповідь про простих і щирих людей. Керівники села в часи перебудови намагалися зацікавити юнаків і дівчат. З цією метою був створений клуб «Ровесник». Двадцятилітній Вадим Сафронов за власною ініціативою облишив столичний мегаполіс і приїхав в Оболонь агітувати однолітків, жити і працювати в селі. Його життєве кредо стало прикладом для багатьох. Центрами молодіжного дозвілля вісімдесятих стали два місцеві будинки культури. Життя вирувало і било ключем. Саме там, на молодіжних тусовках, зароджувалися щирі і романтичні відносини. Велика дружба, палке кохання, любовні трикутники і перші зради – це безмежний океан емоцій в роки безтурботної юності.
Та радость шальная взошла, как заря. Летящей походкой ты вышла из мая и скрылась из глаз в пелене января.
А які були гарні і чарівні дівчата, красуні вісімдесятих, у хлопців просто розбігалися очі. Дивлячись на таких дівчат, закохуєшся з першого погляду. Ніхто тоді не передбачав, яка непроста доля чекає оболонян. Закохані пари одружувалися, залишалися і народжували дітей. Та й дівчата були різні. Були дівчата ніби прості, а в реальності два в одному і одружені, і холості. Ми їх добре знаємо і теж пам'ятаємо.
Весільні історії – це особлива тема. Весільні історії – це популярні в народі гуляння, які дарували молодим парам родинне благословіння і стартову відмашку у сімейний світ. Роки Горбачовської перебудови – це часи позитивних перемін, але ми жили не зажато. Емоцій було багато. Багато було позитиву. Багато було креативу. Дерій Інна їздила в село до бабусі і зовсім не боялася перефарбуватися в образ запеклої металістки, і це їй імпонувало. А от бабусю дуже лякало. По життю живчик і оптиміст Тукало Олександр намагався в ті часи не відставати від молодіжної моди. Старався пропихувати в народ стиль хеві-метал. Наче на карнавалі екзотики був живою прикрасою на танцювальних майданчиках і зіркою на екранах сільських дискотек. Жалкує, що тіктоку тоді не було. В той час безробіття взагалі не було. Робота сама шукала людей. Але зарплати були малі. Кожен викручувався як міг. Ми не знали, що таке ресторани, розважальні кафе, Подолянки і Клеопатри. Достатньо було накрити поляну або вдома, або на природі. Не було мобілок, не було інтернету, і це зовсім не напрягало. Було велике бажання спілкуватися щиро і відкрито. Ми вірили до світлого майбутнього рукою подати. Оболонь вісімдесятих – це плеяда яскравих особистостей. Наприклад, батюшка Михайло – це популярний в той час священник, який запалював вірою людей, служив Богу, хрестив новонароджених дітей, але життєвого куражу аж ніяк не цурався. Був активним і позитивним, любив спорт. Батюшка Михайло не один рік грав у футбольній команді. Переїхавши з Худоліївки до Степанівки, вирішив з футболом зав'язати. Бо люди почали скаржитися на дивного церковнослужителя в столичну єпархію. Саме Михайло Довганинець відродив у панському будинку Оболонську церкву.
Микола Титаренко – останній радянський керівник місцевого колгоспу, який навіть після кризового стану в господарстві переконував себе і нас, і пресу, що аграрний «Титанік» Оболоні ніколи не піде на економічне дно.
Я особисто, як голова колгоспу, не відчуваю особливо так, такої особливого спаду, значить, у сільському господарстві. У нас поголів'я в господарстві витримано. При всій, так сказати, тузі, напрузі, з кормами і так далі. У нас на сьогоднішній день десять тисяч з половиною свиней на комплексі годуємо. Так що я не бачу, допустимо, такого якогось спаду. А от психологічний настрій, нервозність така, робота з людьми, знаєте, оце дуже зараз складно.
Оболонь вісімдесятих. Це ексклюзивний YouTube-проєкт, який з часом знайде своїх глядачів серед вас. Ми розширимо базу даних, доопрацюємо зібрані та оновлені матеріали і знову повернемося в той незабутній час. Ми ще зустрінемось там, в вісімдесятих.